Чимало тернополян часто бувають у справах чи працюють у центрі міста, проте не всі знають, куди йти, щоб перечекати тривогу, де знайти безпечне місце, якщо сигнал сирени застав вас на вулиці, які умови у центральних сховищах та укриттях, перевірили журналісти Терену. Згідно з онлайн-картою захисних споруд, яку оприлюднила міськрада, у центрі Тернополя є чимало укриттів. Ми відвідали протирадіаційне укриття на 350 чоловік у кооперативному коледжі на вулиці Руській, 17. Укриття доступне для усіх тернополян, однак оглянути приміщення журналістів Терену не впустили, оскільки на місці не було керівництва коледжу. А от укриття на Майдані Волі 1 було відчинене. Тут є утеплені лавки, світло і чисто, однак туалету ми не знайшли. Також навідалися до укриття на вулиці Старий Ринок 1, яке є на інтерактивній мапі, однак це приміщення було зачинене. Одне з популярних місць у центрі, де під час тривоги можуть сховатися 140 людей, є у креативному кластері на пошті, що розташований на перехресті вулиць Чорновола Коперника. Приміщення переобладнано для проведення концертів, зазвичай воно відкрите з 12 години.
Просто підвальне приміщення, в якому є два виходи, <laughs> пожежна сигналізація, є доступ води і є інтернет, зв'язок, тобто людям тут комфортно перебувати, є вбиральні. Це фактично приватне є приміщення, ми його орендуємо і просто якби відчиняємо двері для тих, хто хоче сховатися під час повітряних тривог. Тобто це не є офіційне якесь укриття.
Крім того, сховатися можна у закладах громадського харчування, які розташовані у підвальних приміщеннях або мають сховища. Такі заклади постійно відчинені вдень і, за словами працівників, доступні для усіх тернополян, які під час тривоги опинилися поруч. Одне з таких укриттів є на бульварі Тараса Шевченка, 1, де розміщена ресторація «Фляшка».
Наше укриття приблизно на 100 чоловік. Працюємо ми з 10 години ранку до 23. У нас є павербанки, світло, кондиціювання, подача повітря. Відповідно, у нас затишно, тепло і комфортно.
Укриття, яке може помістити 180 осіб, є у ресторані «Оскар» на вулиці Крушельницької, 18. У робочий час сюди можуть прийти всі, кого повітряна тривога застала поблизу ресторану. Працює укриття з 11 до 22 години.
По-перше, ми внизу. Сюди це підвальне приміщення. Нас стараємося сюди всіх людей зібрати. Для перебування є всі умови. У нас є столи, є багато стільчиків, де можна розміститися. У нас є навіть м'які дивани. У нас постійно включена вода, у нас відкриті туалети, туалети з туалетним папером, з миючими, з дезінфікуючими. Тобто для постарших дітей, трошки постарших, у нас навіть є такий дитячий куточок.
Вільний доступ тернополяни також можуть знайти в укриттях закладів харчування «Майдан» на вулиці Патріарха Йосифа Сліпого, 1 і «Полонія» на вулиці Грушевського, 1. Як бачимо, захисних споруд у центрі є багато, але не всі вони доступні для тернополян. До прикладу, на вулиці Словацького був надпис на будинку, який вказує на вхід в укриття, але воно зачинене. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.